На фронті загинув житель Виноградівської громади Сергій Габор, йому було 28 років. У громадському транспорті від сьогодні заборонили вмикати музику. Як реагують пасажири та водії в Ужгороді, дізнавалися наші кореспонденти. Пічки-буржуйки для військових виготовляють у селі Куштановиця Мукачівського району. Роблять це волонтери та майстер. 42 вимушених переселенців живуть у прихистку, який відкрила волонтерка Катерина Терехова. Для цього у приміщенні старої школи зробили ремонт та купили нове обладнання. Майже 200 тонн солодкої паприки у рік виготовляють жителі села Велика Добронь Ужгородського району. Приправу роблять з перцю, який вирощують на власних городах. Житель села Тросник Сергій Габор загинув на фронті. Про це повідомили на сайті Виноградівської міськради. Там написали, що чоловіку було 28 років. Він помер під час виконання бойового завдання. Вічна пам'ять та слава герою.
Не включаю вже більше 3 місяців музику взагалі. Там нема, не є перспективи, смисла немає. У мене є навушник, я з навушником собі їду, свою слухаю те, що я хочу, і все.
Слухати музику тільки через навушники мають тепер всі водії та пасажири громадського транспорту. 7 жовтня набрав чинності закон про заборону акустичного насилля. Відтепер в автобусах та маршрутках можуть звучати лише повідомлення щодо маршруту. Марія їздить на роботу громадським транспортом щодня. Їхати в тиші для неї важливо, каже жінка.
Дуже нормально, тому що музика може відволікати як водія, так і пасажирів, може хтось стоянку пропустити, всяке буває.
Ну, вона, я не думаю, що відволікає, вона, можливо, декого дратує, бо люди їздять з різних характерів, різних вподобань, в тому числі музичних. Ось, можливо, хтось не хоче слухати музику.
З початку повномасштабного вторгнення без музики їздить водій автобусу Ужгород-Оріховиця Іван.
Коли люди погибають, а одні гуляють, то несумістимо.
В автобусі, що їздить за 11-м маршрутом в Ужгороді, наклеїли повідомлення з посиланням на закон.
Та й знаю, закон діє, от наклеїли. От музики взагалі не є, сели мале такої. <laughs> Дирка. Тут взагалі музики не є.
Заборона стосується всіх рейсових регулярних пасажирських перевезень – міського, приміського, міжобласного та міжнародного транспорту. А щодо нерегулярних перевезень музику можна вмикати лише за згодою всіх пасажирів. Водій таксі Сергій Голінка про нововведення знає. Каже, вмикав музику лише за згоди пасажира і до цього закону.
Люди є різні. Комусь подобається, комусь не подобається. Сідають пасажири, я музику вимикаю, тільки новини слухаю. Сам їду, то я собі вмикаю, якщо сам їду. А якщо нема нікого, Коли є пасажири, тоді вимикаю, то навіть спору нема нічого.
Дотримуватись тиші в транспорті мають не тільки водії, а й пасажири, каже начальник відділу транспорту Ужгородської міськради Петро Бобик.
Цими змінами передбачено, що у салоні автобуса заборонено використовувати будь-які звуки, звуки фільмів, музики та інші звуки, крім інформації про оплату за проїзд у громадському транспорті. Але хотів би зазначити, що це стосується також і пасажирів. Пасажирам також заборонено створювати шум у салоні автобуса. Водій як внаслідок цього може, скажімо так, не допустити до поїздки або просто заставити пасажира вийти з автобуса.
Петро Бобик каже, повідомлення про порушення фіксують в міській раді. Юлія Маркулич, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.
На відео буржуйка, якою на фронті користуються військові. Пічку передали волонтери громадської організації «Волонтери Закарпаття». Виготовляють їх у селі Куштановиця Мукачівського району. Частини пічки зварює майстер Петро Свистак. Чоловік розповів, буржуйки військовим на фронт робить впродовж місяця.
Ми зварюємо її виходить нам так, що з двох кусків ми її зварюємо. І потім остальное ми вирізаємо передню частину і потім вирізаємо задню частину, на яку ми приварюємо трубу. Я ж її виготовлюю не маленькими дровами, щоб її закидували, а великими зразу. Бо хлопцям там не буде удобно закидувати маленькими дровами. І такое 2-3 години, 4 буде тепла.
Майстру Петру виготовляти буржуйки допомагає Віталій Лівашов. Чоловік захищав Україну у Запорізькій області. Там отримав травму. Зараз живе на Закарпатті.
Служив в 111-му батальйоні біля 128-ї бригади, з нами була рядом. Мене контузило, попав у госпіталь. Зараз я по можливості допомагаю теж робити буржуйки. Я дуже щаслив, що я можу допомагати якось зараз армії.
Виготовляють буржуйки на подвір'ї жителя села Куштановиця Володимира Бряника. Саме він і був ініціатором цієї справи. Володимир почав робити пічки місяць тому, коли отримав поранення і повернувся додому, розповіла його дружина Лариса Бряник. За її словами, чоловік зараз у Чехії.
Я пишаюсь дуже своїм чоловіком. Він повернувся з війни, хоче підтримати своїх побратимів, так як він зазнав, що то є.
І чим може, тим допомагає.
30 пічок-буржуйок за місяць відправили військовим на фронт 128-ї бригади представники громадської організації «Волонтери Закарпаття», каже волонтерка Катерина Легерда.
З Володимиром Бряником ми познайомилися у нас у волонтерському хабі «Венеція». Вони приїхали за черговою допомогою на відправку в зону бойових дій. В процесі розговорилися, що наближається осінь, зима, треба буржуйки хлопцям. Він сказав, що він знає, які буржуйки треба, він сам знає цей процес. І не пройшло 2-3 дня, вони зробили першу буржуйку. Це було дивовижно, адже вони їх виготовляли не з газових балонів, а саме із металу, який закуповують тут у нас на складах у Мукачеві.
За словами Катерини Легерди, гроші на виготовлення пічок волонтери збирають на благодійному ярмарку у Мукачеві, який проводять щодня у своєму хабі з початку повномасштабного вторгнення.
Тут сплю, а тут займаюся дистанційними уроками.
Восьмирічна Софія Степанюк живе у прихистку для переселенців. Сюди з мамою Ганною переїхали 3 місяці тому з міста Нікополь Дніпропетровської області. Дівчинка показує своє ліжко та стіл, за яким робить уроки.
Наше місто знаходиться на березі Дніпра, воно знаходиться напроти міста Енергодар. Це те місто, де знаходиться найбільша в Європі атомна електростанція. І рашисти там ховаються і обстрілюють наше мирне місце і район. Коли ми приїхали сюди, нам в перший же день надали все необхідне для життя. Нам виділили два ліжка, надали нову постільну білизну, усі засоби гігієни, які нам були необхідні, нам все надали. Харчуємось ми безкоштовно 3 рази на день. Нам надали також для навчання ноутбук. Дитина тепер може навчатись, сидячи за ноутбуком, а не за планшетом, який постійно <laughs> підвисає.
Обід для людей у прихистку готує Тетяна Федорінова. Жінка розповіла, вони з сім'єю приїхали з міста Дніпрорудне Запорізької області.
Суп з макаронами, крильця курячі. І зараз буде гречка варитися. Я сюди приїхала 10 квітня. Спочатку ми жили в одному гуртожитку, тоді нас сюди Катерина позвала. І ми тут почали жити. І, як би вам сказати, я тут тоді стала кухаркою робити. Я тут проживаю, донька у мене, син, і зять, і онучка.
Продукти для переселенців привезла організаторка прихистку Катерина Терехова. За її словами, роблять це щовівторка. Почали приймати людей тут 3 місяці тому. До того тут була школа, яку побудували у 1970 році, але вона не працювала більше 8 років. Гроші на облаштування притулку взяли з гранту та з внесків охочих.
Виграла грант у фонду «Разом for Ukraine». Я виграла грант саме на будівництво. Це було 28 тисяч доларів, які я витрачала виключно на закупівлю будівельних матеріалів та обладнання. Я не вертаюся в Київ, тому що я взяла на себе відповідальність за всіх цих людей, що тут мешкають. Я хочу бути корисною людям та нашій країні.
Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Коли ми зібрали, треба скласти цю паприку в сітку для того, щоб ми могли її висушити на сонці. Зараз ми її не нанизуємо, а складаємо в сітку.
У селі Велика Добронь Ужгородського району виготовляють солодку паприку. Єва Балог разом з родиною цьогоріч зібрала майже 300 кілограмів перцю. Зараз його сушать, перемелюють і збирають насіння на наступний сезон.
На початку квітня ми сіємо насіння, а наприкінці травня висаджуємо розсаду, коли вона досягає 20-25 сантиметрів. Перець постійно потрібно поливати, оприскувати і полоти.
Сушать перець на сонці, а потім у сушарці за температури не менше 28 градусів. Потім кришать ногами і несуть у млин.
Кілограм меленої паприки коштує 200 гривень. З цього мішка вийде 15 кілограм меленого перцю на продаж.
Спецію місцеві жителі використовують для приготування страв, а також продають.
Паприка – це приправа з молота сушеного м'ясистого перцю. Вирощують селяни нашої громади його гектарами. Вирощувати його, я б сказала, нелегко, тому що це досить примхлива культура, вона потребує багато води. Добронська паприка вже стала брендом.
Депутатка Великодобронської сільської ради Мар'яна Сенькіна каже, за один сезон тут виготовляють до 200 тонн солодкої паприки. Андріана Шимко, Андрій Гісем, Суспільне новини.